Хорошо.
3, 6, 9. Угу. Гарнюща. Посмотри, какая полная. Витрина. И Киева, и Шелтена. А эти, что Эгидия делала, а, о, остались три штучки.
Надо завтра будет ремонт,
Вітриньотини був. Варшки, сапки, пасти, баланделі. О, а що це з'їли? Китайську стіну тільки з'їли. Ну і слава Богу. О, багато всього. А, ще ось щось є. Це я піду в Максиму дивитися, скільки там. О, а де хліб?
Он у ведре.
Є. <laughs> Не, ну, наверное, а это. Хочу сфоткати, скільки у нас видів. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 21. Смарт-пост привезли з Тему крісло. О, важке?
Что?
Тяжелое?
Нет.
Ні. Вітька, хто тобі поміг кресло зібрати? Мама. Мама. Ого! Тепер замовляй стіл. Йдемо за нитками, куди ж ще? Басанавичус. Ну, там машин багато, людей трохи є. Хоч і будній день. Вже потепліло, то всі повилазили з нірок і ходять. Я теж вилізла, спланувала свій сьогоднішній вихідний, домашні хатні справи. Тепер за нитками, хотіла ще до моря. Ну, як завжди, не піду. Хоп. Перший раз так мало взяла. Нема. Нема тих кольорів. А, чиюсь автівку забрали. Ну, добре, може, в Клайпеді завтра пошукаю. Хлопці, дівчата, робила замовлення на доставку з Ікі і думала, от найгірше ж покладуть. А ні.
От за це Іфі похвалю, бо зазвичай на доставку кладуть підгнивше. За це молодці, за решту ні. Ще й за упакування вже в мене вчора взяли євро 60, ще й сьогодні попросили. Коротше. Коротше, ходи пішки, якщо ти така. А я й так пішки ходила. В них, виявляється, ну не знаю, мені не надали таку опцію, як доставка, просто упакували вчора, а сьогодні о 3 я мала забрати. А якщо звернутися через додаток Wolt, то тоді, мабуть, буде доставка. Будемо знати. Всіх вітаю з Клайпеди. З Клайпеди привіт. Так, я вам що вчора обіцяла? Кулінарія Maxima. Йдемо зараз в Акрополіс. Я у справах, а ви дивитесь кулінарію. І потім порівняємо, де більше, в Норфі чи в Максимі. Знов сніжило. І знову гарно, бачите, як красивенько. Це ми ходимо в районі Міжнародної української школи. Вона там, а Акрополіс там. <laughs> Шановне панство, а доки йду, розповім вам те, що мені розповіла в салоні дівчина, майстриня. Що в мене герпес, тому я в масці, і плюс так тепліше реально. Коротше, дівчинка мені говорить: знаєш, я тебе знаю ще до того, як ти мені написала. Ну, думаю, мало. По всіх групах сидимо одні й ті самі люди. А виявляється, вона з окупованої частини України, десь там з-під Херсонщини. І додому до батьків вона їздить через Калінінград. І останнього разу, як вона їздила, то її ну, допитували. Ну, не, це не допити, це просто прикордонники випитували, що, де, куди, чому. Близько 10 годин. Ну, перевіряють же телефони, всю інформацію, всі соцмережі. І саме там їй в Калінінграді показали мій Фейсбук, фото мого Фейсбуку і спитали, чи вона знає цю жінку, типу мене. На що вона сказала? Ну, Звісно, ні, але можливо, десь знаю по Фейсбуку, так як ми всі сидимо в одних і тих групах, там українці в Клайпеді, та-та-та. Тепер я йду й думаю, чи то якийсь хлоп запав на мене, то мене шукає, хоче одружитися. Чи що воно таке? <laughs> Щоб моє фото показували на митниці в Калінінграді людям, які їдуть з Клайпеди. Але хай знають, хай знають. Так, добренько розповіла. Вже в рукавицях, але руки все одно мерзнуть, але не так сильно, як у інших. Так що тримаємось побігли. Так, ось вам і Maxima. Keptas vištienos kotletas. Куряча котлетка, жемейчу в них такі. Овочі бачу, плов. Ага, плов гарний, гарний. У нас з томатом. Так. І як у них голубці в соусі, у нас просто з томатом. Так, це все ні-ні-ні, курка, курка, курка. О. О, а ну-ка, цікавить мене салати. Раз, два, три, шість, 9, 12, 15, 18, 21. Ого, так у них більше салатів, ніж у нас. Мабуть, просто що це Акрополіс. Треба ще в Максиму в нашу зайти. Ну, тут реально вибір шикарний. І пупелю Ірдуона є. Ага. Наміни, вітулечки. Ні, жовіс. Такий в нас є. Ковбаски нема, язика в нас нема. Зуйки. Так, зуйки. Сугрібу падежу. Угу. Так, ще подивіться, яка кількість уже уфасованих салатів. Ланчбокс.
Ух ти. Макарошки з моцарелою. Ні кінця, ні краю. Реально багато, вибір великий. Це, мабуть, ну, реально залежить, в якій це Максимі. Ну, тут людей багато, тут беруть, а в нас людей мало, не будуть брати. Тому доцільно було б порівнювати і Норфу тут. Але не хочу йти, <laughs> мені ліньки. Краще я порівняю в Паланзі, зайду ще в Максиму і гляну, який там вибір. Ну, мені тут нічого не треба. Я, в принципі, прийшла за чохлом для телефона. І все. Дивіться, шановні, купила кіш з куркою і, не знаю, з зеленню. Да, бо я зголодніла. І камбучу з імбирем та лайм. Блін, вона така гідотна. А кіш спробую. Бачите, який герпес. Карамелізована цибуля. Смачно. Ну, я буду їсти вже вдома, це так, спробую і піду. Це така штучка 2,50 і камбуча 2. 4,50. Ні за що, ні про що. Так, це ми вже в Максимі Palanga. Тушованого є, що поїсти. Ага. І тут, о, на мінус. О, це мій син таке любить. А, олів'є. Най буде. І глянемо, власне, саму кулінарію, що робиться тут в Максимі. М'яско бачу є. Бульвіни, бліни, жемичу є. Баландєлі так само в соусі.
Карбонади, налиснички. Ага, салати. Ну, десь 16 видів я нарахувала. Так, куки, салати. Ну, о. Ну, що ми побачили? Ну так, в Максимі вибір менший, якщо це Palanga. <laughs> А якщо Klaipeda і інші великі місця, то вибір там шикарний. І в Норфі, я думаю, в великих містах теж вибір побільше, ніж у нас. Так, акції, акції. Що сьогодні готувати? Огірочки. Ага. Пам'ятаємо по 2,70. Пам'ятаємо. І чекаємо на знижку. Український майонез, майонез. Я завжди беру. Хай буде свій. Ага, камбуча так само по 2 євро. Така і по 2,50 така. А, блін, чого я кажу так само? Це ж і є Maxima. Ой, я вже з Норфою сплутала. Беремо Кока-Колю на місце сину. Ого, а я не поняла. А це що, це кола по 3 євро? Не може такого бути. Зараз буду телефонувати сину. Ого. Так, син не відповідає, але ось я знайшла пепсі 2 літра і 1,5 євро. То, значить, беремо це. Ось вам і привіт, Palanga. Мінус 5 градусів, а написано, що відчувається як мінус 13. Іде сніжок. В таку зиму, але вона скоро закінчиться. Ми, можливо, будемо переїздити з Паланги до Клайпеди. Мій колишній товариш попросив мене зібрати речі і шукати нову квартиру. Я знайшла сьогодні рієлтора, яка займеться цим питанням. І поки Palanga буде. Ну, мені не буде сенсу винаймати тут. Тут буде, по-перше, дорого на літо. По-друге, мене в Литві тримає тільки школа, а школа в Клайпеді. Тому очікуються такі зміни.
Все. Пані та панове, дякую за перегляд. Надягаю рукавички і біжу швидше в мій тимчасовий дім. Пока. Чи сумуватиму я за Палангою? Знаєте, ой, важко йти по снігу. Я вже давно ні про що таке не сумую. Спина не болить, та слава Богу. Життя таке, що треба всюди побувати. Дякую цьому дому. Підемо к другому. Все одно все тимчасово. Так, протестувала я цей кіш. Цю цибулю наперли. Вона карамелізована в цукрі, але тут стільки цукру, що їсти неможливо. Ну, хіба що, якщо дуже голодний, як я. Ну, люблю, коли поєднуються різні смаки, але курка, смачне тісто і дуже-дуже, наче один цукор. Більше не куплю. Салат, ну, я прочитала, він, в принципі, робиться так, як і всюди. Все одне й те саме. Син його їв би кожен день. Це рекомендую. Все, будемо пробувати ще щось.